Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. Формування із назвою ДНР у секторі Маріуполь зробило спробу штурмувати позиції Збройних сил України у Красногорівки. Про це повідомив спікер сектора Маріуполь Олександр Кінсфатер. Атаки були відбиті. Також терористи атакували Мар'їнський район. Цитата: «За минулу добу в результаті бойових дій жоден український військовий не загинув. Семеро отримали поранення», повідомив прес-секретар адміністрації президента України з питань АТО Олександр Мотузяник. Двоє бійців отримали осколкові поранення поблизу Мар'їнки. Один військовий був поранений уламками біля Верхньотроїцького, ще один отримав кульове поранення під Зайцевим. Російська Федерація з грудня 2015 року створює для ДНР третій армійський корпус на території Ростовської області. Його намагаються комплектувати громадянами України. Про це заявив глава СБУ Василь Грицак. Він, зокрема, сказав, уже призначено керівника цього підрозділу, громадянина Росії. Зараз вони активно набирають громадян у віці 25-30 років. У першу чергу намагаються укомплектувати громадянами України. Але оскільки бойовий дух і бажання воювати там все менше, то комплектується тими, кого можуть зловити, додав глава СБУ. Для відставки Кабміну у Верховній Раді є достатня кількість голосів. Навіть у Народному фронті є група, яка готова проголосувати проти прем'єра Арсенія Яценюка. Про це заявив заступник блоку голови фракції блоку Петра Порошенка Мустафа Наєм. Він, зокрема, сказав, у даний момент питання полягає в тому, наскільки буде досягнуто консенсус між Народним фронтом і іншими фракціями, а також між прем'єром Яценюком і президентом. На жаль, переговори здійснюються в закритому режимі, і ми не знаємо рішення адміністрації президента, не розуміємо сигналів, які звідти виходять, і головне, не розуміємо, в якому форматі можлива співпраця уряду з парламентом, з огляду на те, що три фракції коаліції заявили, що не бачать можливості далі працювати з Яценюком, підкреслив Наєм. І до подій у світі. Угорщина, Польща, Словаччина і Чехія вирішили закрити двері для біженців, підтримавши при цьому Македонію, яка ще раніше закрила кордони з Грецією. Зокрема, до тих пір, поки буде відсутня загальноєвропейська стратегія, захист державами своїх кордонів на балканському маршруті законна, і ми раді їм допомогти, заявив міністр закордонних справ Словаччини Мирослав Лайчак.
Поблизу шведського міста Стокгольм з'їхав з мосту і впав у воду автомобіль, в якому знаходилося п'ятеро громадян Великобританії, учасники рок-групи Viola Beach. Про це повідомляє The Guardian. Вони всі, як і також менеджер групи, загинули. Автомобіль проїхав через огорожу в той момент, коли міст був розведений для проходу судна. У США дослідники з університету штату Мічиган представили планшет зі шрифтом Брайля, який дозволить незрячим користувачам читати з екранів. Процес читання буде здійснювати за допомогою мікрофлюїдних бульбашок. Як зазначається, поверхня екрана такого планшета зроблена з маленьких бульбашок, здатних надуватися при нагнітанні в них рідини та складатися у символи шрифту Брайля. У той же час існуючі пристрої для читання шрифтом Брайля коштують до 55 тисяч доларів. Нові мікрофлюїдні планшети відтворюють шрифт прямо на екрані і обійдуться приблизно в 1 тисячу доларів, що в десятки раз дешевше. До подій у спорті. <clears throat> Непереможний український боксер Олександр Гвоздик здобув свою дев'яту перемогу на профі-рингу. У Студіо Сіті США бронзовий призер Олімпійських ігор у напівважкій вазі нокаутував в першому раунді американця Майка Снайдера. Українець із перших секунд захопив ініціативу. Спершу Олександр відправив Снайдера в нокдаун ударом правою в голову, потім ще двічі повторив цю саму процедуру лівими боковими по корпусу. Нагадаємо, що найважливіший бій в кар'єрі Гвоздик проведе 9 квітня в Лас-Вегасі в андеркарті третього поєдинку легендарного філіппінця Менні Пак'яо з американцем Тімоті Бредлі. Суперником українця в цьому поєдинку стане досвідчений французький боксер Наджиб Мохамед. Наступним суперником українського чемпіона світу за версією WBO Василя Ломаченка стане Ніколас Уолтерс із Ямайки. Про це заявив промоутер чемпіона Боб Арум. За словами Арума, поєдинок вже узгоджений і тепер залишилося лише вирішити питання із трансляцією на телебаченні. Як тільки всі деталі будуть узгоджені, з'явиться точна дата бою. Варто відзначити, що Уолтерс виступає в напівлегкій вазі і всі свої 26 боїв завершив перемогами, з яких 21 нокаут. Раніше ямайський боксер володів титулом чемпіона світу за версією WBO, проте був позбавлений звання у червні минулого року, перевищивши ліміт ваги при зважуванні перед боєм з Мігелем Мар'ягою. Раніше сам Ломаченко на своїй офіційній сторінці в Інстаграм повідомив, що планує вийти на ринг 16 квітня. У неділю 14 лютого київське «Динамо» провело передостанній контрольний матч на підготовчих зборах в іспанській Марбельї. Підопічні Реброва не змогли обіграти болгарський клуб «Літекс» із міста Лович, завершивши зустріч в нічию 1-1. Відзначимо, що обидва м'ячі в цій зустрічі забили кияни. Рахунок на 19-й хвилині відкрив Сидорчук. Ярмоленко виконав передачу низом з кутового, а Сергій вдало зіграв на ближній штанзі, переправив м'яч у ближній кут.
Буквально через 3 хвилини Гармаш відновив рівновагу. Після пострілу із лівого флангу в метушні на лінії воріт м'яч потрапив в Дениса і залетів у кут наших воріт. Тож динамівці забили собі самі. На завершення про погоду. У вівторок на півдні та у центральних областях малохмарно та сухо, в інших територіях короткочасні дощі. Температура поволі зростатиме, докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від 5 до 7 градусів тепла, удень у межах 8-13 градусів із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від 5 до 7 тепла, удень сонце прогріє повітря до плюс 11-14 градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками 5-9 градусів тепла вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться до 15-20 вище нуля. І про північні та центральні області України. Тут плюс 5-8 вночі та від 10 до 14 градусів вище нуля очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!